Вітаю, шановні любителі футзалу! Це новий випуск футзального батлу. З вами Аліна, і я рада представити вам наших гостей. Головний дракон, який дебютував в Івано-Франківському урагані в 17 років, а тепер капітан і там, і в національній збірній України Петро Шотурма. Та гравець, який свої перші кроки зробив у дорослому футзалі в футболці Урагану, а від 18-го року виступає за львівську енергію Мар'ян Пелех. Вітаю вас, хлопці!
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, 3 раунди, один переможець. Учасники змагаються між собою у цих раундах та отримують 1 бал за перемогу. В кого більше балів, той перемагає, а той, хто програє, виконає завдання від АФУ. Завдання наступне. Якщо ви забиваєте м'яч у вашому енергетичному дербі «Ураган Енергія», то вам потрібно на камеру показати щось, що дасть відсилку до цього батлу, де ви брали участь. По типу там сердечко, повітряний цьомчик або щось більш оригінальне, що спаде вам на думку. Домовились, приймайте таке парі?
Звісно.
Звичайно.
Тоді почнімо, хлопці. Всі ми знаємо, що життя така штука, є подлянки, умовно кажучи, які спіткають нас ледь не на кожному кроці, а особливо люблять з'являтись у найвідповідальніший момент. Як, наприклад, у Мар'яна. Пам'ятаєте, коли ви застрягли у ліфті напередодні матчу, але все ж таки встигли на гру і все було добре.
Було.
Так от, до чого я? Цікаво, як ви справляєтесь і що робите першим ділом у стресових ситуаціях. І от я згадала, що також, Петро, у вас був випадок, що вам довелось, на превеликий жаль, грати з температурою, матч проти сербів. Це також стресова ситуація. Отже, розкажіть мені, будь ласка, як ви з цим справляєтесь, і можете навести декілька прикладів.
Ну, з температурою це ще, я думаю, для нас, спортсменів, не дуже стресова ситуація, бо є набагато гірші, наприклад, як травми, тому що в деяких ситуаціях ти можеш отримати травму, і якщо ти слабохарактерний, ти скажеш: ой, вибачте, я не буду сьогодні грати. Але у таких ситуаціях і проявляється сила волі, сила духу, і я вважаю, що під час стресових ситуацій показується, який спортсмен, ну, насправді.
Ну, перш за все, я думаю, не потрібно панікувати, взяти себе в руки і подумати, як правильно вийти з тої ситуації, що можна зробити від себе. Що потрібна ще якась допомога чиясь, тоді подзвонити там чи другу, чи батькам, щоб тобі допомогли з цього вийти. Тому я думаю, як такого особисто в мене проблем з тим немає.
Помітила серед вас, енергетиків, таку тенденцію. Риболовля. Є таке? Знаю, Мар'ян, а в Інстаграмі хто там фоточки викладає з рибами?
Ну, було діло, було. <laughs>
А як вас? Полюбляєте, ні? І також я ще подумала, можливо, зберемо свою команду рибаків. От, наприклад, у нас уже є Сухов, Бакінський, Савенко, а ми гарненько складемо їм компанію. Що скажете?
Ну, я можу сказати про себе одну історію розкажу, що насправді мій тато дуже хороший рибак, це навіть не обговорюється, але про мене це зовсім інша історія. Одного разу ми поїхали до Романа Колтка на риболовлю. Ну і там всі щось витягували, витягували, але мені взагалі не йшло. <laughs> Я попросив хлопців, кажу, ну ви мені, типу, легенько, так як в фільмі, там, на гачок заселіть рибку, а я просто буду тягнути. От моя історія така, що не виходить поки що, не виходить в мене з риболовлею, але я думаю, що це з віком приходить, тому що поки молодий, то ще так, якісь інші є ігри і якісь інші вподобання. Тому я думаю, що риболовля – це не про мене на даному етапі. Але ще все попереду.
У мене теж була кумедна ситуація. Ми поїхали з друзями на рибалку. Друзі, там в них багато тих всяких снастів, удочок, крісла розкладає, столи. Каже до друга, дай мені одну удочку, я закину, попробую щось зловити. Там зразу так збоку дерево було. Я почав закидувати, зразу за дерево зачепив. <laughs> І наловився.
Ну, не рибалка, так не рибалка. Добре. <laughs> Хлопці, імена доволі відомі в українській історії футзалу. Тому мені цікаво дізнатись, як часто до вас звертаються з проханням дати автограф і як ви на це реагуєте.
Ну, я б сказав, що це один з етапів спортсмена, де потрібно бути готовим до такого. І особливо я вважаю, що треба в будь-якій ситуації давати автографи, як би не відбувалося. Що можу розказати, що особливо після останнього Євро, коли ми грали, тоді дійсно була палка підтримка і дійсно почали впізнавати нас і почали там цікавитись нашими там сторінками, і багато було навіть, я скажу, пропозицій там на і всякі ефіри, і на всякі, ну, було дійсно круто.
Ну, у нас Петро більш пізнаваніша особистість, тому у мене, скажімо так, нема такого, не було так сильно десь, що впізнавали. Хіба десь на якихось таких турнірах у Львові, десь діти там час від, ну, дуже рідко можуть підійти там до цілої команди там, або зробити спільну фотографію, або попросити підписатися. А так, як по стандарту, десь на футболці, ну, по стандарту.
Дякую, хлопці. Переходимо до вікторини. Дивіться, я зараз загадаю будь-кого із світу футзалу. Будь-кого.
А, так.
За хвилину, ставлячи мені питання, відповіді на які я можу дати лише так або ні, намагайтесь вгадати, хто то.
Угу.
Зрозуміло.
Одна хвилина. І ця хвилина почалась.
Це гравець чемпіонату України. Це стовп.
Ні.
Цей гравець грає в нашому чемпіонаті на даному етапі. Це першої трійки гравець команд.
Так.
Це з команди Хіт.
Ні.
З Аврори.
Ні.
З Урагану. Ну, це номер 10.
Ні.
Його звати Ігор.
Ні.
Він грає у першій четвірці Урагану.
Здається,
Це воротар.
ні. Хвилина.
Тоді це не
Ну, давайте ми...
Тарас Левандівський.
Вгадувати.
Це я не встиг, чи ще можна вгадати?
Встиг.
Правильна відповідь яка?
Микола Грицина.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Був близько. Чудом, чудом не вгадав.
Я хотів зразу його казати, але потім думаю, блін.
Як ви, до речі, їх там розпізнаєте? Хлопці доволі схожі одне на одного, ну, на мою думку. Я розумію, що в них є різниця у віці, проте...
Ну, хлопці, це взагалі козаки сильні. Їх, напевно, мало. Хоча я знаю багато братів, які грають між собою, але ці пацани дійсно такі, ну, не можу пояснити навіть як. Ну, я думаю, що їх не важко розрізнити, тому що вони зовсім інші, ну, амплуа на полі. Хоча в житті вони дійсно дуже добрі. Не знаю, як один з одним, але з іншими гравцями по команді це дійсно відчувається.
Отже, переходимо до Мар'яна. Починаємо.
Це гравець екстраліги?
Так.
З першої трійки? Не почув? З енергії.
Так.
Перша четвірка чи друга? Перша четвірка.
Так, здається.
Тарас Кусь. Хто там? Михайло Зварич.
Так. Правильно.
Пробував 62 секунди.
Переходимо до хрестиків-нуликів. Отже, ми домовились, що починає Петро. Якщо Мар'ян тут не проти, пропоную так і продовжити.
Та-та. Угу.
Петро, ваш крок
Ну, я скажу номер 7, Ураган, Андрій Сімка.
підходить.
Номер 7 енергія Андрій Цілик.
Берем.
Угу. Менше 20 років, Ураган, Ілля Приходько.
Правильно, був у нас такий. Далі.
Менше 20 років енергія Роман Кітор.
Добре.
Так. Менше 30 років, Енергія.
Зараз.
Петро, ви впевнений, що Енергія? Не хочете Ураган? Чи...
Ураган, ураган.
Я зараз переможу, так не цікаво, може Мар'ян буде збірну вибирати.
Добре, добре.
Ну ладно, менше 30 років Ураган. Це буде Ігор Корсун. Хоча ні, йому не вже більше 30. Ну, нехай буде Назар Швед.
Підходить.
Енергія менше 30. Ігор Марциняк.
Добре, Мар'я, вдала спроба, проте, якщо не помиляюсь, переміг Петро в цьому раунді.
Я поняв. <laughs>
Айся, ні? Ну, я ж казав, що дружба перемогла.
Але доведеться кожному відсвяткувати гол на камеру.
Без проблем.
Домовились?
Домовились?
Я можу і два відсвяткувати.
Я тоді 3.
Ну,
<laughs>
<laughs>
так цифрами розкидаєтесь, то я спитаю вас, який ваш прогноз на енергетичне дербі «Ураган Енергія»?
Ну-ну. Мар'янчик.
Ну, дивіться, завтра будуть грати дві амбітних команди, які ставлять перед собою самі найвищі завдання. Тому кожна команда буде доводити, що вони гідні 3 очків. Тому я думаю, завтра буде дуже хороший, цікавий матч. І вже, думаю, завтра подивимось, який буде результат. Але я думаю, переможе Енергія.
Ну, це дійсно, я б сказав, що дербі енергетичне, воно тримається вже дуже багато років. Хоч ми і користуємося одною енергією обленерго, але на полі ми, ну, я б сказав, не вороги, але запеклі суперники. Тому я думаю, що буде боротьба до останніх хвилин. Я б навіть не знаю. Ну, будемо вірити в свої сили, тому я скажу, що Ураган переможе з рахунком 3-2.
Дякую вам, хлопці, за цю цікаву розмову. Я бажаю вам гарних матчів. Головне, аби вони пройшли без травм. І нехай переможе завтра сильніший. Казала б, що це все, проте хочу нагадати, аби наші підписники не забували донатити, бо кожен ваш донат йде на допомогу Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу дивитися український футзал. Пропонуємо невеликий челендж. Цього року АФУ 30 років. Тому давайте за можливості кожен задонатить по 30 гривень нашим захисникам, а той, хто задонатить найбільше, отримає від нас м'яч. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження і думку щодо цього випуску у коментарях та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Дякую вам, хлопці, що прийшли сюди, ми поговорили, було дуже цікаво і бажаю завтра гарного матчу вам.
Дякуємо.
Дякуємо. Дійсно було приємно.